Вас вітає Рій "Соколи" середньої вікової групи ліцею "Перспектива" Троїцької селищної ради.
День Соборності України – свято України, яке відзначають щороку двадцять другого січня, день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки й Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
З універсалу Директорії. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України: Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати усі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина. Ти і я – дві сторони України. Та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Єднаймося, браття вкраїнці, зимового стужого дня, весною в тонесенькій річці спекотного літнього дня.
двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Крути – наша гордість і слава. Там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялись вірні сини.
Грудьми у нерівному бої спинили Червону Орду. З честю впали герої за Україну свою.
Пом'янімо в пісні славу крутів, найсвятіше з наших бойовищ. Крути, крути, смолоскип майбутнє, підіймімо наші душі ввиш.
Крути, крути, це за батьківщину стати муром, шансом душ і тіл. Крути, крути, мужньо, воєдино прямувати на святішу ціль.
Крути, крути, час розплати близько, вже червоний ворог кари жде. Крути, крути, вічне бойовисько, за майбутнє, за світліший день.
Крути, крути, мужність і посвята, вірність, що міцніша понад смерть. Крути, крути, горда і завзята, кличе пісня і веде вперед.